Від березня на Дніпропетровщині проводиться комплекс профілактичних заходів щодо зниження аварійності на дорогах області. Правоохоронці контролюють автолюбителів, нагадують правила дорожнього руху та підвищують рівень безпеки. За час їхньої діяльності на території нашого міста було виявлено та припинено вже більше 600 правопорушень у сфері дорожнього руху.
Комплекс профілактичних заходів для контролю дотримання правил дорожнього руху проводиться наразі по всій країні. З 14 березня по 15 квітня розпочали саме практичну частину цих заходів. Вона передбачає збільшення кількості автопатрулів, які будуть задіяні саме для нагляду за безпекою дорожнього руху.
Мета цих профілактичних заходів в тому, щоб під час підготовчого етапу проаналізувати, які найбільш скоєні порушення правил дорожнього руху, які впливають на стан аварійності, <clears throat> які найбільш місця в місті вражені щодо дорожньо-транспортних пригод та проведення аналізу та заходів щодо зниження їх.
З початку практичного етапу заходів на території Кам'янського було притягнуто до адміністративної відповідальності більше 600 водіїв транспортних засобів. Серед них 29 за статтею 130 «Водіння в нетверезому стані». Насамперед, поліцейські проаналізували саме аварійно-небезпечні ділянки доріг нашого міста, де зосереджена найбільша кількість ДТП.
В нашому місті це проведеним аналізом встановлено, що проспект Ювілейний останнім часом дуже вражає нас дорожньо-транспортними пригодами, Січеславський шлях, також лівобережна частина міста – це Єлизаветовське шосе та центр міста проспект Тараса Шевченка та проспект Свободи.
Щоквартально правоохоронці звітують місцевій владі відносно скоєних дорожньо-транспортних пригод. Це робиться для подальшого розроблення заходів, які б впливали на зниження рівня аварійності. Важливо пам'ятати, що учасниками дорожнього руху рівноправно є як водії, так і пішоходи. Тому поліцейські звертаються до учасників з проханням бути завжди уважними та обережними на дорогах.
Звертаючись до водіїв, наполегливо вимагав би дотримуватись правил дорожнього руху, а саме це дотримання швидкісного режиму населених пунктів, це швидкість до 50 км на годину, недопущення керування транспортним засобом під впливом алкоголю або наркотичних речовин, або вживання лікарських препаратів, які мають такі речовини, дотримуватись правил проїзду перехрестя та пішохідних переходів, ну і інші правила дорожнього руху.